Трамп цього року може завершити війну в Україні. Віриться насилу? Про це заявив спецпредставник новообраного президента Дональда Трампа з питань України та Росії Кіт Келлог в ефірі Fox News. Він упевнений, що Росія та Україна вже близькі до виснаження. Келлог стверджує, що у Трампа є бачення, як зупинити війну. Важливо й те, що обидві сторони відкриті до діалогу, і зараз найкращий час, щоб завершити війну. Він зазначає, що Росія веде війну на виснаження, як, власне, і завжди. Росіяни використовують ту ж тактику, що й під час Другої світової війни. Вони кидають величезну кількість військ, що призводить до масових втрат з обох сторін. І росіяни історично до цього звикли. Після 1000 днів війни, найбільшої та найдовшої з часів Другої світової війни, час їй закінчитися. Президент Трамп здатен виконати обіцянку, яку дав Америці та світу. Ще однією причиною, через яку, на думку Келлога, повинні розпочатися переговори, є втрати з обох сторін. Вони колосальні – близько 350-400 тисяч російських військових і 150 тисяч українських. Він вважає, що це той момент, коли обидві сторони повинні зробити крок назад і почати переговори. Згодні. У січні Келлог планує відвідати Київ і зробить це з метою якнайшвидше покласти край російсько-українській війні. Саме в цьому зацікавлена наступна президентська адміністрація. Потім він планує поїздки до Рима і Парижа, а от до Москви не збирається. Але планування поїздки ще перебуває на стадії завершення. І тут важливо зазначити, що всі ці зустрічі не передбачають активних переговорів із лідерами європейських країн. Вони будуть зосереджені на встановленні фактів від імені нової адміністрації Трампа. Чи знаєте ви, що у Келлога є власний план миру, яким він поділився з Трампом? Генерал-лейтенант Кіт Келлог запропонував заморозити лінію фронту і зняти з порядку денного питання членства України в НАТО. Але його ідея стала лише основою плану припинення вогню в Україні, над яким наразі працює нова адміністрація Трампа. І, схоже, у Трампа є важелі впливу на Путіна і Зеленського. Так, український лідер у Брюсселі сьогодні говоритиме про формати завершення війни та введення європейських військ в Україну. Крім того, він визнав, що в української армії немає сил, щоб відвоювати Донбас і Крим, додавши, що можна лише розраховувати на дипломатичний тиск з боку міжнародної спільноти, щоб змусити Путіна сісти за стіл переговорів. Reuters повідомляє, що європейські країни досить активно обговорюють відправку в Україну у разі припинення вогню або укладення миру військового контингенту, чисельність якого може становити до 100 тисяч військовослужбовців. Основу контингенту може сформувати коаліція з 5 до 8 країн.
включаючи Німеччину, Францію, Італію, Британію та Польщу. І ми справді бачимо, як активно Макрон включився в процес переговорів. Схоже, він хоче стати одним із головних посередників на переговорах. І лідери активізувалися не просто так. Очевидно, що кожен хоче отримати свої бонуси, зміцнити статус і підвищити політичний рейтинг. А ви вірите в те, що війна закінчиться у 2024 році?